Дорогі друзі, а не багато тернополян тут? Ні? Добре, а там є, я бачу багато прапорів. Ніхто не ображається. Дай Боже, щоб всіх областей було стільки, скільки Тернопільщини, так? Слава Україні! Дорогі українці, великі українці, сьогодні для України, можливо, вирішальний день, бо президент, прізвище якого Янукович, поїхав у Москву. Я вам скажу, що зараз немає жодної інформації. Він відмовився давати будь-яке інтерв'ю. Тому я би хотів, щоб ми тут зараз проскандували. Янукович не зрадь! Янукович не зрадь! Бо якщо, не дай Боже, сьогодні буде зрада України, то немає чого йому повертатись сюди. Дорога буде закрита, так? Зрадникам немає до... Зрадникам закрита Україна. Ось так давайте проскандуємо. Зрадникам закрита Україна! Зрадникам закрита Україна! Зрадникам закрита Україна! Сьогодні, справді, після того, як він вирішив, даруйте, кинути нас усіх і Європу, він поїхав на поклін до Москви. А що таке Кремль і їхня імперія, ми вже знаємо. Бо протягом століть вони намагались у нас відібрати усе. Спочатку церкву, потім нашу мову сотнями разів забороняли, щоб українці спілкувались, щоб книжки друкувались, щоб вистави не були українською мовою. І взагалі вони казали і до цих пір кажуть, що такої мови немає. Хоча наша мова одна із найстаріших мов у світі. Вони забороняли нам носити вишиванку, наш код національний, бо це святе для нас. Вони забороняли нам бути просто-напросто українцями. Вони завжди вважали нас хохлами і малоросами. Чи хочемо ми бути в одній складовій, в одному союзі з ними? Ні! Тому що ми повинні бути з тими державами, котрі вважають себе рівними із нами, котрі шанують і поважають нас, котрі не влаштовують нам геноциди і голодомори, котрі не висилають в товарняках до Сибіру, в Воркуту чи В інші місця, котрі дбають про інших як про себе. І тому ми сьогодні стоїмо на варті тут, на цьому майдані, аби сказати, що Україна не Росія, Україна – це ЄС, Україна не Росія, Україна – це ЄС, Україна не Росія, Україна не Росія, Україна – це ЄС. І тому, дорогі українці, ми сьогодні, як ніколи, повинні бути пильними, твердими в своєму поступі, і ми такими є. І ми ніколи не здамося, і ніколи вже не підемо в рабство, в яке нас затягнули багато-багато століть тому. Бо ми пам'ятаємо, як нищила ота хвойда друга, які, на жаль, пам'ятники не українці ставлять в Одесі, яка знищила козацтво, а потім вони пішли навалою на нашу святу землю, аби показати, що вони є якась велика нація, ми ніхто. Ми сьогодні доказуємо всьому світу, що українці – це велика нація, яка має своїх героїв і ніколи уже не піде у рабство. Рабству ні! Так Європі! Рабству ні! Так Європі! Рабству ні! Так Європі! Так Європі! Так Європі! І тому, дороге українське братство, брати і сестри, ми сьогодні повинні сказати і доказати, що ми є, були і будемо на цій землі спокон віків, і нас ніхто вже не поставить на коліна, тому що ми є сильні, як ніколи, тому що ми разом сьогодні, схід і захід, ми разом від Карпат до Криму, і ми є непереможні, бо ми є сила. Українці непереможні! Українці непереможні!
Українці
непереможні!
Українці
непереможні! Тому дякую вам усім, що ми разом. Дякуємо і віримо в наші сили, віримо в твердий український дух, віримо в Бога і Україну, і ми переможемо. Слава Україні!